Для чого це все роби-, е, це все робилося? Тобто перші, е, перші моменти – це, е, визначити фактичну ситуацію, е, з, е, ситуацію з будівлями, тому що, по суті, всі будівлі, як люди, е, доки не поставиш правильний діагноз, робити, е, ну, лікувати або робити щось з будівлею, ну, п-, принаймні неправильно. Тобто в кращому випадку це призведе просто до марного витрачання грошей, в гіршому випадку, о, ну, є вже приклади, коли, скажімо так, це буде при-, ну, призводить навіть до руйнування будівель. А, визначи-, е, в ро-, в ході роботи було визначено перелік найбільш ефективних заходів, е, які підпадають під, е, критерії, е, які виставляє той же, е, Європейський інвестиційний банк щодо строків окупності. Е, Було проведено доповнення та уточнення бази, е, даних, е, щодо характеристик будівлі. Тут, е, пан Павло вже зробив дуже багато, велику роботу. Я думаю, що, ну, ті дані, які ми змогли зібрати, вони допоможуть, ну, в майбутньому, скажімо так, більш, е, просто, е, імплементувати вже і впроваджувати ті заходи. Е, і головне, що це якби передумова, е, до широкомасштабного впровадження проекту, тому що от, е, хочеться відзначити, що місто Тернопіль підходить до, е, цієї проблеми системно. Тобто визначається проблема, намічаються шляхи її, е, вирішення, е, намічаються шляхи фінансування цього, тому що, скажімо, ці енергоаудити робилися не, ну, скажімо, не просто так, не на ляжуці, вони робилися вже під конкретний проект. І, е, в кінці кінців, е, як уже казалося, ми отримаємо не тільки, е, зменшення енергоспоживання, що, можливо, навіть головніше, це підвищення комфорту. Тому що далі я зупинюся, е, є, скажімо, проблематика і по цьому напрямку.